Нововолинськ готовий до опалювального сезону та можливих надзвичайних ситуацій. 9 жовтня відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Головна тема – готовність комунальних служб до опалювального сезону та дій у разі можливого блекауту. Начальниця комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго» Вікторія Герасимик запевнила, підприємство готове до старту опалювального сезону. Уже завершена реконструкція котельні з новою когенераційною установкою, запуск якої планується в жовтні. На випадок перебоїв з електропостачанням працюватимуть 4 пересувні та 7 стаціонарних дизельних генераторів, а також є необхідний запас пального.
Підприємство забезпечено на 100% генераторами. Генератори заповнені і заправлені на повну потужність. Всі пусконалагоджувальні роботи по запуску генераторів проведено. Генератори належним чином встановлені в захисні конструкції, унеможливлення до них будь-яких втручань. Окрім того, на підприємстві створений резервуар пального в рідинах і в талонах. Маємо велику надію, що запустимо когенераційну установку з початком опалювального сезону, і це дасть нам можливість бути незалежними від електричних мереж з центральної котельні, тобто стара і нова, і мати можливість без генератора працювати.
Начальник комунального підприємства «Нововолинськводоканал» Павло Шевчик додав, що водоканал оснащений генераторами та сонячними електростанціями, а працівники мають чітку схему дій у надзвичайних ситуаціях.
Підприємство забезпечено 100% генераторами. Генератори заправлені. Оскільки їх кількість збільшилась, ми працюємо над формуванням залишку пального.
Про готовність Нововолинської центральної міської лікарні працювати навіть під час відключень електроенергії доповів заступник директора Нововолинської центральної міської лікарні Богдан Шевчук.
В рамках резервного електрозабезпечення лікарня укомплектована 14 електричними дизель-бензогенераторами. З них 4 великих дизельних генератори, відповідно на 55, 70, 110 та 165 кВт і 10 малих пересувних потужностями 2,8, 5,5, 6,5 кВт. Крім того, в лікарні на дахах будівель хірургічно-травматологічного корпусу, пологового відділення, харчоблоку та баклабораторії встановлені сонячні електростанції з панелями та акумуляторами.
Які накопичують електричну енергію і в разі можливого відключення електропостачання зможуть деякий час забезпечити електропостачання. Зокрема, на хірургічно-травматологічному корпусі потужність СЕС 56 кВт, ємність акумулятора 81,92 Ах. На харчоблоці потужність СЕС 19 кВт, ємність акумулятора 5,12 Ах. Баклабораторія потужність СЕС 27 кВт, ємність акумулятора 15,36 Ах і пологове відділення потужність СЕС 30 кВт, ємність акумуляторів 10,74 Ах. Для забезпечення безперебійної роботи дизель-бензоелектрогенераторів лікарня забезпечена наявними резервами палива. Паливо є як фізично в бочках зберігається, так і у скреч-картах, відповідно для можливого їх нагального придбання. В частині резервного водопостачання в лікарні наявний резерв питної води в кількості 2000 літрів та технічної води в кількості 3000 літрів. Крім того, на території закладу є механічна ручна скважина, яка забезпечить можливості відбору технічної води в разі відсутності водопостачання.
Комісія наголосила на важливості злагодженої роботи всіх служб, щоб мешканці отримували стабільне тепло, воду та медичну допомогу навіть у складних умовах. Окремо обговорили потребу подати тепло до навчальних закладів раніше, аби уникнути скарг від батьків та педагогів і забезпечити комфорт учнів на старті опалювального сезону.